Сьогодні наше заняття ми, як зазвичай, почнемо із нової гри. Для цього у вас є стаканчики, і в них щось там заховане. Нам потрібно зробити гарний, глибокий вдих носиком і дмухнути з усієї сили у нашу пластяночку, добре? Заглянути, що ж там буде за зображення заховане, і відтворити його у дзеркалі. Мічка. Зараз пропоную кинути кожному по черзі свій кубик і подивитись, скільки в кого випаде на кубику крапочок. Стільки разів ви матимете зробити артикуляційну позицію нашу, яка буде картинка. Домовились? Скільки в тебе випало?
Три.
Три рази. Дуй, будь ласка, на нашу картинку заховану. Носиком набираєш повітря, ротиком дуєш. Молодець. Яку вправу тобі потрібно зробити? Чистити зубки. Скільки разів будемо робити?
Три.
Три рази. Поїхали. Амелія, прошу. Скільки там у тебе?
Чотири.
Чотири рази. Дуй. І ще шукай. Шукай картинку, дуй. Молодець. Відкриваєш ротик і вправа у нас маляр.
Арсенчик, кидай. Кидай, Арсен. Яка там циферка у тебе? 6 разів. Шукай картинку. Дуй на кульки. Що в нас там? Посмішка.